Let's go.
Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi two auto. Це канал про автомобілі, з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про пригін автомобіля зі Сполучених Штатів Америки, такої ходової позиції і досить багатьома бажаними, це Volkswagen Tiguan другого покоління вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року. Подивимося з вами, скільки ці автомобілі зараз коштують на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Зробимо прорахунок, скільки можна привезти автомобіль без ремонту. Зробимо орієнтивний прорахунок, скільки це може автомобіль коштувати з ремонтом. Подивимося, в яку ціну продаються подібні автомобілі в Україні на Авторія. Та зробимо з вами аналіз та висновок, наскільки актуально на сьогоднішній день привозить Volkswagen Tiguan другого покоління для себе. І так, варто розпочати з того, що цей автомобіль однозначно вартий вашої уваги, тому що це семимісний кросовер, а семимісних кросоверів в реальності не так багато, не такий великий є вибір, особливо в сучасних автомобілях. І у кого велика родина, кому потрібно погрузити в салон багато речей, або родиною з семи чоловік виїхати десь додатково на якийсь відпочинок і не замовляти додатково таксі чи щось в цьому подібне, цей автомобіль досить зручний буде для використання. А враховуючи те, що у нього йде гідротрансформаторна коробка передач на вісім ступенів, цей автомобіль, відповідно, є досить надійний по коробці. Та коли ми переходимо до двигунів, то там йде двохлітровий T S I двигун на сто вісімдесят шість кінських сил, тобто він дефорсований. А справа в тому, що вже після сімнадцятого року вже пішов ген третій двигун, саме двохлітровий. І цей двигун уже настільки доопрацьований, що він абсолютно не викликає ніяких проблем у своїх власників. Оскільки там іде комбінована система впорскування, тобто там чотири форсунки йде на прямий вприск і чотири форсунки на розподільний вприск, відповідно автомобіль має у нас дуже високу надійність та позбувся абсолютно всіх проблем, які мали T S I двигуни до цього. Завдяки цьому вдалося досягти не тільки надійність, а і економічність. Тобто, відповідно, на передньому приводі на цей здоровенний кросовер можна розраховувати витрату пального біля дев'яти-десяти літрів бензину по місту на сто кілометрів шляху. Якщо ми їдемо по трасі, то десь сім з половиною — вісім з половиною літрів можна вкладатися на передньоприводному кросовері. Звичайно, якщо ви виберете повнопривідну версію автомобіля, десь на літру півтори потрібно додати трішки більше. З приводу повнопривідних версій автомобіля ми говорили з вами на попередніх відео, і я вам розповідав, що вам потрібно буде вибирати все-таки між економічністю, якщо ви берете виключно передній привід автомобілю, або між все-таки практичністю, якщо ви часто виїжджаєте десь по поганій дорозі і вам потрібно використовувати повний привід. Але якщо у вас той повний привід на автомобілі використовується один раз в рік, а той раз в два роки, то він вам нафіг не потрібен, а на кожні ста кілометрах шляху ви просто переплачуєте по бензину. Тому краще вибирати для себе те, що підходить для себе більше і краще.
Взагалі Volkswagen Tiguan – це досить такий технологічний автомобіль, і його варто вибирати за сучасність, економічність, а також надійність. Його системи досить легко читаються по електричному обладнанню. Якщо в автомобілі щось зламалося, це досить легко діагностувати та виправити. Всі автомобілі оснащені сучасним обладнанням, є такі сучасні функції, як Apple CarPlay, Android Auto та всі асистенти, включаючи там Distronic, контроль смуг, сліпі зони. В автомобілі може бути додатково панорамний дах, тобто набагато красивіше буде пересуватися в салоні цього автомобіля. Комплектації є від мінімальної, тобто з тканевим салоном, до самої максимальної з самими топовими салонами, а також лед приборкою, а також, звичайно, ксеноновими світлами фар. Як правило, багато людей звертають увагу на цей автомобіль саме на комплектацію ес і, тому що це щось середнє між самою топовою комплектацією, ну і між мінімальною. Тобто, відповідно, є набір всіх сучасних функцій, які мають бути в автомобілі: шкіряний салон, електроприводи, сліпі зони, контроль смуг, адаптивний круїз, панорама, CarPlay, Android Auto, сім місць, звичайно, це всі йдуть автомобілі сімимісні. Ну, тобто автомобіль має всі сучасні функції і більш по помірній ціні. Якщо ми відкриємо статистику, подивимося, в яку ціну дані автомобілі торгуються на аукціоні, ми подивимося, що вісімнадцятий рік у нас середня ставка п'ять тисяч вісімсот дев'яносто один долар. Тобто, грубо, шість тисяч доларів у нас в середньому торгується Volkswagen Tiguan. Значить, дивіться, якщо ми беремо мінімальну комплектацію S, то в принципі її можна взяти і за п'ять, і за п'ять п'ятсот. Якщо ми беремо ес і, то її от можна взяти десь біля шести тисяч. Якщо ми беремо ес і, але з меншими пошкодженнями шукати автомобіль, то десь краще шість з половиною, шість вісімсот її торгувати. Якщо ми беремо уже селку, то скоріш всього вона буде торгуватися десь вісім-дев'ять тисяч, та якщо з абсолютно мінімальними пошкодженнями, то ставка навіть може бути дев'ять-десять тисяч на аукціоні. Що ми дивимося, значить, по цінам? По останнім автомобілям, які продалися на аукціоні. Ось бачите, фронтальні пошкодження, сто п'ятнадцять тисяч миль пробігу, тобто великий пробіг, чотири тисячі триста п'ятдесят, ну дуже низька ставка. Ось шість тисяч, вісім дев'ятсот, п'ять шістсот, сімдесят одна тисяча пробігу. Ось, до речі, мені здається, досить таки непоганий лот по гарній ціні. Дивіться, п'ять шістсот, у нас невеличке просто пошкодження, сімдесят тисяч це невеликий пробіг, як на мене. Тобто це в кілометрах там біля ста п'ятнадцяти тисяч кілометрів. Потрібно буде пофарбувати ці дві дверки. От, і основне у нас пошкодження ось тут е, в крило. У нас наклеєчка Біохазард, тобто в салоні автомобіля щось хімічне, можливо, розлилося або когось тошнило під час Д Т П, чи до Д Т П, чи після Д Т П. Звичайно, ми бачимо, що це у нас проста звичайна комплектація, але тим не менш CarPlay, Android Auto, кондиціонер, ну тобто всі стандартний набор виживальщика, функціонал всього автомобіля Є пошкодження, бачите, у нас не суттєве, полка крила на місці, ось телевізор, все у нас абсолютно на місці, тобто можна сказати, що мінімальні такі пошкодження. Ось п'ять шістсот. Давайте спробуємо з вами порахувати. От, аби придбати цей автомобіль, п'ять шістсот, скільки він приїде? п'ять шістсот ставка, при такій ставці десь буде вісімсот доларів збір аукціону, це у нас комісію за оплати. В середньому доставка у нас тисяча вісімсот, йде трошки більше, трошки менше, в середньому тисяча вісімсот. Розмитнення на такий автомобіль при такій ставці буде десь біля дві тисячі дев'ятсот доларів. Та пенсійний фонд у нас буде складати двісті чотири долара. п'ятсот доларів наші послуги. І тобто при п'ять шістсот, якщо купити, тринадцять сімсот автомобіль прибуде в Україну без ремонту. Скільки можна зробити ремонт цього автомобіля, ми з вами подивилися. Звичайно, по фото порахувати це неможливо, потрібно це розуміти, але тим не менш, в принципі, у нас ціла безпека, я думаю, тисяч біля чотирьох з половиною, п'яти досить реалістично вкластися. Тобто, відповідно, автомобіль десь може вийти там вісімнадцять, дев'ятнадцять, плюс-мінус з ремонтом. Тобто такий низ ринку. Переходимо на авторія, дивимося, що у нас тут. Тобто нас буде цікавити Volkswagen Tiguan по Київській області дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Ставимо пошук. Бачимо, у нас так двадцять п'ять, двадцять два, тридцять три, двадцять два, тридцять чотири, тридцять один, двадцять три, шістнадцять дев'ятсот, триста шість тисяч кілометрів пробігу, двадцять вісім, двадцять п'ять, двадцять, вісімнадцять, тридцять, тридцять три. Тобто можна зробити висновок, що середній, середній цінник на цей автомобіль десь біля двадцяти чотирьох — двадцяти шести тисяч доларів. Звичайно, це буде автомобіль в середній, як мінімум, комплектації. От, давайте з вами подивимося низ ринку. Ставимо від дешевих до дорогих. Низ ринку ось триста шість тисяч кілометрів, шістнадцять дев'ятсот, вісімдесят тисяч кілометрів, вісімнадцять п'ятсот, ось пішло далі дев'ятнадцять п'ятсот, двадцять один, двадцять один, двадцять два, двадцять два. Е, Получається, що ви можете привезти собі вниз ринку цей автомобіль, відновити його під себе якісно і отримати якісно відновлений автомобіль по низу ринку, який, як правило, звичайно, буде продаватися ближче туди до серединки. Відповідно, можна трішки зекономити і своїх коштів, і трошки почекати та зробити під себе автомобіль з ремонтом як, таким, який потрібен вам, а не так, як зробили, а потім купив автомобіль і вести ще на С Т О доробляти, тому що ви знаєте ці історії, що, звичайно, на продаж автомобіль робиться дешевше, туди ніхто не буде вкладувати стільки коштів, скільки ви будете вкладувати в свій автомобіль, ну, от, і тому ви для себе завжди зробите ремонт якісно. Що ми подивимося далі, що у нас тут по статистиці.
Ось у нас автомобіль торгувався так, ще шість сто, сім сто, п'ять двісті, три триста п'ятдесят, три двісті двадцять п'ять, ну це вже аж такі занадто низькі ціни, як на мене, але є і такі. Так, ось у нас я постив цей автомобіль, вісім двісті, був ще досить жвава дискусія на, в соцмережах по поводу з приводу цього автомобіля. Ось він продався вісім двісті. Писали багато людей, що дуже сильні в автомобіля пошкодження. От, а це у нас сама максимальна топова комплектація е, сел в обвісі R-Line з самими топовими фарами. Тут у нас зацепило центральну стієчку, потрібно буде поміняти фільонку ось звідси і ось посюди. Замінити дві двері, е, ходовку в лівому задньому колесі, бампер в зборі. Ну, тобто такий ремонт, в принципі, тисяч на сім-сім з половиною десь потягне. Ну, знаєте, гарний, якісний, не тяп-ляп, щоб було, а от якісно під себе. Е, і ось цей автомобіль вже відторгувався. Він в самій топовій комплектації. Сел, е, в мене знайомий на минулому тижні такий Tiguan продав за двадцять вісім п'ятсот. І зараз ми вже будемо йому шукати новий автомобіль для нього, будемо везти із Штатів. Він через нас привіз, зробив, а тепер е, продав і тепер буде шукати інший. Ось так. Тобто, дивіться, вісім двісті, тепер рахуємо. вісім двісті ставка, збір на такі ставки десь дев'ятсот. Доставка, розмитнення на такі ставки десь три сімсот, двісті вісімдесят п'ять у нас буде пенсійний фонд, п'ятсот доларів наші послуги. сімнадцять триста прибуде автомобіль без ремонту. Тобто, відповідно, з ремонтом автомобіль може десь вийти двадцять чотири тисячі. От, і це у нас ми попадаємо по авторія в середину ринка. А у нас селовські комплектації продаються за двадцять вісім-тридцять тисяч доларів. От, ось таким чином, якщо ми поставимо від дорогих до дешевих авторія, то ось бачимо тридцять сім, тридцять п'ять, тридцять три п'ятсот, тридцять три п'ятсот, тридцять один, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять. І до, і до середини ще нам листать, листать, ось тільки двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять. Тобто автомобіль можна було б зробити дешевше, привезти, зробити його під себе. А міняти фільонку бічної частини не складає абсолютно ніяких проблем. Тому я не розумію, чому визвало таку велику дискусію навколо цього Tiguan, який я постив. Він за цю ставку досить таки шикарний. Але, звичайно, в цьому у вас є і перевага. Коли ви з нами, наприклад, замовляєте авто зі Штатів, ми автомобілі на аукціоні відбираємо з понеділка по п'ятницю та з вами узгоджуємо варіанти на торги та торгуємо узгоджені вами лоти до узгодженої з вами ставки, попередньо прорахувавши автомобіль.
Тобто, відповідно, ви керуєте повністю процесом вибору, відбору, купівлі е, вашого автомобіля. Звичайно, ви знаєте, що далі ви отримуєте посилання для слідкування за автомобілем, як він пливе, додаткові фотографії, ремонт весь узгоджується на кожному етапі. Але зараз ми говоримо все-таки про купівлю автомобіля. І якщо я вам кидаю список щодня автомобілів, які я бачу е, з усього аукціона, найкращі автомобілі, до речі, е, працюєте ви зі мною. Ви, якщо ви хочете замовити з нами авто зі США, ви до мене телефонуєте, мій номер там в опису цього відео, я вас консультую, я у вас приймаю замовлення, я вам особисто відбираю автомобіль, особисто з вами все узгоджую, та я вас веду до самого кінця під ключ, під видачу автомобілю. Так, на другому етапі, там де вже ремонт і відновлення, ви е, також контролюєте і узгоджуєте ремонт е, з С Т О безпосередньо, і ми там разом приймаємо участь, але я з вами до самого кінця. Тобто, відповідно, ви керуєте повністю всім процесом від самого початку до самого кінця, і ми вибираємо вам автомобіль той, який хочете ви, в ваших параметрах, з тими пошкодженнями і пробігом, яким хочете ви. І це ще одна додаткова перевага при замовленні авто з нами. І ми з вами зробили висновок, що по суті від вісімнадцяти тисяч в мінімальній комплектації Volkswagen Tiguan можна привозити. Переходимо з вами на Копарт і дивимося, що у нас буде на наступному тижні на аукціоні на торгах. Нас буде цікавити вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік. Нам потрібно буде Volkswagen Tiguan. Ставимо пошук. А ви ж знаєте, що замовити авто для себе, коли ви шукаєте із США, ви маєте також додаткові переваги в тому, що вам не потрібно всю суму за автомобіль віддавати відразу. І тобто, якщо у вас ще є неповна сума на автомобіль, то поки він вибирається, купується, пливе, доставляється, також буде поки що ремонтуватися, у вас є можливість активно збирати на ремонт і відновлення цього автомобіля. І е, стимул досить таки серйозний, тому що ви не витрачаєте кошти на якісь такі мілкі безділушки. Ну, ви знаєте, як ми з вами любимо там кавусіка попити, чи там ще кудись лишні кошти потратити, а все йде на збір. Таким чином, на аукціоні ви відразу під себе можете вибрати свіжіший автомобіль з меншим пробігом, меншого року випуску і в кращій комплектації, в одні і ті ж гроші, коли ви відразу його купуєте. Тому що коли ви купуєте відразу, вам потрібно велику суму вивалити зразу. А у вас є можливість розсрочити це там на півроку, тому що десь два-три місяці автомобіль пливе зі штатів, два-три виконується ремонт, і таким чином ви для себе купуєте кращий автомобіль, і це ще одна, як на мене, перевага. Ідемо далі. Тут у нас всі тігуани, які є на аукціоні. Бачимо, у нас двісті сімдесят сім автомобілів, тобто вибір досить таки великий. Наприклад, візьмемо з вами дати на наступний тиждень. Автомобілі, які будуть з дев'ятого по тринадцяте жовтня.
У нас на аукціоні буде вісім автомобілів. Тут у мене відразу пише, продає страхова чи не страхова. Я вибираю і купую для вас автомобілі виключно від страхових компаній. Від перекупників, від частних продавців автомобілі я для вас не вибираю. А, у нас зараз вісім автомобілів, не дуже багато. Це вже автомобілі, які визначені з датою торгів. Але поки чим ближче буде аукціон підходити до п'ятниці, вже з'являться документи на торги на інші автомобілі, і ви, відповідно, на наступний тиждень з'явиться ще більше автомобілів. Тому я завжди вибираю автомобілі день в день. Тобто сьогодні дивлюся автомобілі, які будуть торгуватися сьогодні. Для того, щоб не пропустити якийсь автомобіль. Якщо подивитися наперед, то просто в майбутньому можуть додати ще якісь автомобілі, і вони пропустяться. Так, ну поки маємо вісім автомобілів на наступний тиждень, дивимось. Ось у нас комплектація S E дев'ятнадцятого року, сто вісім тисяч пробігу, all over пошкодження, тобто по кругу. Тобто у нас, напевно, навколо є якісь там вм'ятинки, царапинки. Ну, пошкодження досить такі несуттєві, як на мене. Потрібно буде зробити ремонт по правій стороні. Тут у нас повністю шкіряний салон, сто вісім тисяч миль пробігу, це десь сто сімдесят тисяч кілометрів. Дивіться, я б на е, цей Volkswagen Tiguan ставив би ставку десь, ну, при таких пошкодженнях і такому пробігу, ну, напевно, десь п'ять п'ятсот шість, вище б не ставив би. Однозначно, автомобіль тоді приїде в Україну без ремонту біля тринадцяти з половиною тисяч. Такий ремонт можна, я думаю, тисяч до чотирьох зробити, да? І, відповідно, тисяч сімнадцять, там, ну, хай вісімнадцять, отримати його з ремонтом. Це автомобіль в середній комплектації, на авторія з такими пробігами автомобілів продається багато по двадцять дві двадцять чотири тисячі, відповідно, отримати його і дешевше, і краще. Але вже як починати справу вибору авто для себе із штатів, то, на мою думку, краще вже шукати сразу з меншим пробігом, хай вже добавить трохи більше грошей, за цей час підсобирати цих грошей, але все-таки взяти машину з меншим пробігом. Мені здається, це все-таки було б краще. Але як робити вам, вирішувати, звичайно, вам. Так, знову у нас так, ес е-шка. сорок один пробіг в милях, це, тобто, відповідно, там тисяч шістдесят, може шістдесят п'ять кілометрів. Тут у нас пошкодження в задні, треба буде замінити ляду, полку крила, полку задню в багажника, вірніше, відремонтувати, або замінити бампер, можливо, попаяти, можливо, новий купити. Це вже як автомобіль приїде, тоді можна більш точніше про щось говорити. Шкіряний салон, у нас великий екран, CarPlay, Android Auto, звичайно, тут у нас в автомобіля є електрокришка, підігріви сидінь, керма, кліматичний контроль, кліматичний контроль, повний привід, запуск з кнопки, CarPlay, Android Auto, ну, звичайно, як я казав, да, тут є. Ну, от, світиться якась подушка у нас, так не видно, якщо подушка якась працювала, але помилка по подушкам є, тобто щось, якась подушечка все-таки надулась. Ну, досить таки непоганий в Чикаго. І е, я б на цей автомобіль вже в таких параметрах, ну, напевно, б тисяч, ну, сім Ставив би однозначно. У нас невеликі пошкодження, у нас невеликий пробіг, у нас гарна комплектація. Так, цей автомобіль заїде десь тисяч, при такій, при сімі, якщо його виграти, десь тисяч п'ятнадцять триста, п'ятнадцять з половиною він заїде. З ремонтом він реально вийде до двадцяти. Відкриєте Ріа, подивитесь, такі двадцять чотири двадцять п'ять продаються з такими пошкодженнями, з таким пробігом в такій комплектації. Тобто, як на мене, знову ж таки, вигода досить таки суттєва. Якщо автомобіль буде йти дорожче, ну не знаю, ну сім п'ятсот я ще бачу сенс на нього поставити вище. Ну я б не ставив би, я б вже б шукав би, напевно, інший автомобіль. Так, ідемо далі. Так, це у нас вже мінімальна комплектація S, бачите, сорок сім пробіга, це там вісімдесят тисяч кілометрів. Тут у нас невеличкі пошкодження в правому задній колесі. Потрібно буде замінити ось цей сапожок, ходову в цій частині, дверку нову потрібно поставити і спрацювала безпека зробити. Також це мінімальні пошкодження, досить таки мінімальні. Десь чотири з половиною реально зробити такий ремонт. Це у нас мінімальна комплектація S, як бачите. Ну, от, я б на цей автомобіль ставив би при таких пошкодженнях, ну, десь п'ять з половиною шість. Відповідно, десь тринадцять автомобіль приїде. При такій ставці сімнадцять-вісімнадцять він вийде з ремонтом. Це пробіг буде менший, ніж на авторія. По такій ціні продається. Це будуть пошкодження менші, ніж продаються, а ремонт під себе ви зробите якісний, такий, як захочете ви для себе. Ось і все. Так, буде у нас ще ось такий вісімнадцятого року ес е-шний Tiguan, сімдесят одна пробіга, це десь сто тридцять тисяч кілометрів. Ну тут у нас геть мінімальні пошкодження, бачите, легенько кришку прим'яло, бампер знятий, геть ціленька машинка. ес е-шна комплектація, біла шкіра, ну цей теж буде тисяч м, з панорамою. Тут за рахунок пошкоджень і сімдесят тисяч пробігу в милях, це там, да, там сто двадцять — сто тридцять тисяч кілометрів. За рахунок панорами, комплектації, ну ця машина тисяч сім буде торгуватись однозначно. Тобто п'ятнадцять плюс ремонт, на неї треба десь орієнтуватись. Ось, наприклад, червоні. Червоні автомобілі завжди на аукціоні торгуються дешевше. Ну, це такий не червоний, а оранж, апельсин. Невеликі пошкодження. В таких кольорах завжди можна взяти дешевше авто. Ну тут у нас процарап, ще й через праву сторону, ну, тобто потрібно робити буде ось тут ремонт і вся права сторона, двері під заміну, ну, тому що шпакльовкою це все робить, це дурниця. Ну, хтось робить, займається, я знаю, ну, треба міняти, щоб воно нормально було. Тут уже складочки будуть десь і на стієчки, і дзеркало докупити, і подушечка десь працювала. Ну, цей автомобіль можна реально тисяч, це він весь є комплектації, бачите, ну десь п'ять. п'ять, п'ять п'ятсот, я б за нього більше не ставив би. Ну, це десь дванадцять машина приїде без ремонту. Ремонту тут, ну вона не розбита, але робить багато чого прийдеться. шість-сім реально може набігти. Ну, тобто ес е-шну комплектацію можна отримати вже в вісімнадцять тисяч, десь тако вісімнадцять-дев'ятнадцять. За рахунок кольору її можна взяти дешевше. Але ремонт хоч тут не критичні пошкодження, але він по грошам набіжить. Тут треба буде чуть ли не всю машину прокрасити, тут по малярки буде дуже багато.
Йдемо далі, буде ще один автомобіль, ліве переднє пошкодження, сорок вісім пробіг, передній привід, уже в чорному кольорі, автомобіль комплектації ес е. От, і цей автомобіль, о, у нас навіть кокпіт приборка, це взагалі топова приборка. Ну да, з таким пробігом, панорамою, ось бачите, панорама також є автомобіля. Да, з такою комплектацією, ну, скоріш за все, він буде торгуватися вище середньої ставки, десь сім з половиною треба розраховувати на такий автомобіль. А, приблизно при такій ставці автомобіль десь приїде вже біля шістнадцяти з якимось хвостиком. А, ремонт, в принципі, тисяч біля шести, тому що тут потрібно буде фара, капот, бампер, потрібно буде ходова в цій частині, однозначно набіжить. Десь двадцять дві така машина затягне. Але у нас і рік свіжіший, і пробіг у нас менший, і кокпіт приборка. Ну, таких цін на авторія просто, ну, немає. І панорама в такій комплектації. Так, і ще один автомобіль, який буде на наступному тижні. тридцять тисяч пробігу, повний привід, ес е комплектація. Праве переднє пошкодження. Тут уже більш сильніше так зайшло в нього. Ходова також тут потягнула по-любому. От, і це у нас автомобіль. Зараз дивимось. Так, білий шкіряний салон. Е, також у нас кокпіт приборка. Панораму не бачу, чи є. Не видно. Да, є панорама, вон вона чорно видніється. Ну, з таким пошкодженням і таким пробігом, знову ж таки, тут виходить так, пошкодження у нас в автомобіля сильніші. Тобто це буде тягнути вниз від середньої ставки. Комплектація у нас автомобіля гарна, і це буде у нас тягнути вверх від середньої ставки. Пробіг в автомобіля тридцять тисяч миль, це там сорок-сорок п'ять тисяч кілометрів, тобто маленький пробіг, це буде тягнути вверх ставки. Тобто, якщо у нас середня біля шести, реально цей автомобіль десь шість з половиною буде забрати. Його переваги — це не маленький пробіг і гарна комплектація, але такі пошкодження просадять його по ціні. Відповідно, якщо взяти його шість шість п'ятсот, автомобіль приїде біля чотирнадцяти без ремонту, ремонт тисяч на сім однозначно, може, можливо сім з половиною затягне. Ми, відповідно, отримуємо автомобіль двадцять одну — двадцять дві тисячі доларів, яка на РІА продається за двадцять п'ять — двадцять шість тисяч доларів. З кокпіт-приборкою, панорамою та в такій комплектації і з таким пробігом. З таким пробігом. Ось, друзі, ми з вами підходимо для, до завершення цього відео. Ось ми з вами проаналізували е, статус ринку в Сполучених Штатах Америки, статус ринку в Україні на авторія. Ми бачимо, що все-таки авто із США привозити цікаво, вигідно. Е, саме перше головне — це те, що можна взяти в одні ті самі гроші свіжіший автомобіль з меншим пробігом, в кращій комплектації. Зробити авто під себе з ремонтом під себе. Ну, от однозначно замовляти авто із США краще. Недолік — це, звичайно, потрібно десь півроку чекати на готовність автомобіля. Ну, тим не менш, це очікування, на мою думку, того стоїть. Що думаєте ви з цього приводу? Пишіть, пишіть коментарі, на самі цікаві буду відповідати. Якщо ви хочете з нами замовити авто із США, наші контакти в опису цього відео. Телефонуйте, задавайте запитання, я буду на них відповідати. Ми працюємо офіційно, через договір, примір договору я вам відправлю. Якщо ви проживаєте в будь-якій точці України, не тільки в Києві, ми працюємо дистанційно, всі оплати можна провести по банку, а договір оригінал я вам відправлю по новій пошті. Ми з вами зможемо працювати. Особисто я буду відбирати вам автомобілі і вести вас до кінця під ключ, аж до видачі автомобіля. Тому ви маєте велику перевагу, вибираючи авто для себе та роблячи авто у нас на СТО, ви ще й отримаєте один рік гарантії на ремонтно-відновлювальні роботи. Так що, не дай Бог, щось з авто буде не так, ми, звичайно, все переробимо. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!